Як завжди, у цей час служба порятунку у студії Наталія Лисенко вітаю вас. Всього двадцять хвилин і ви дізнаєтесь про головні події минулого місяця. сьомого лютого ввечері в Стаханові в приватному будинку на вулиці Фрунзенській стався вибух без подальшого горіння. У результаті вибуху будинок перетворився в руїни. Однак саме жахливе те, що на той момент всередині знаходився хазяїн домівки. Прибувши на місце події, рятувальники одразу ж приступили до його пошуку. Хазяїна домівки вони знайшли в одній з кімнат і негайно винесли його на вулицю та передали медикам. На жаль, травми були настільки важкі, що через кілька днів чоловік помер. Причини вибуху встановлюються. восьмого лютого на пульт сто один міста Луганська надійшло повідомлення про те, що з четвертого поверху житлового будинку на карниз під'їзду впав молодий чоловік. Операція з порятунку тривала кілька хвилин, після чого він був доправлений до лікарні. Друзі постраждалого про обставини та причини події говорити відмовилися. За фактом події ведеться слідство. Існує багато причин, що можуть спричинити пожежу. Одна з них – це паління у нетверезому стані. Ці пагубні звички можуть призвести не тільки до втрати житла, а ще й життя. Під час таких пожеж людина зазвичай або згорає, або задихається. За неповних три місяці у Луганській області через паління сталося шістдесят дві пожежі, на яких загинуло двадцять людей. двадцять першого лютого до цього трагічного списку потрапили ще два мешканці Луганська. Коли рятувальники прибули на місце події, вікна та двері домівки були зачинені. Через відсутність доступу кисня вогню вже не було. Але всередині домівки скопилась така кількість диму, що знаходитись там без апаратів штучного дихання було просто неможливо. Всюди тліли домашні речі та меблі. Всього за півгодини рятувальники загасили тліючі речі. Пожежа спричинила незначні матеріальні збитки, але врятувати людей вже було неможливо. Обгорілі тіла жінки та чоловіка рятувальники знайшли в одній з кімнат. Імовірно, причиною загибелі стало отруєння продуктами горіння. А ось сама пожежа виникла через паління у нетверезому стані. Вирогідна пожежа почалася раніше, але першими, хто повідомив про це на сто один, були ось ці сусіди.
П'ють кожен день. Обоє получили вчора пенсію, видно, то напилися. Алкаші, вони кожен день не похмеляються. Все, що за їх розказати.
двадцять шостого лютого вранці у луганському магазині «Офісі», що на вулиці Лутугінській, виникла пожежа. До ліквідації загоряння залучались п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та двадцять один рятувальник. Під час пожежі ніхто не постраждав. Вогнем знищено меблі та оргтехніку на площі двадцять квадратних метрів. На думку експертів, причиною загоряння могло стати коротке замикання електропроводки. Цьогорічна зима накопила значну кількість опадів у вигляді снігу, що створює загрозу весняної повені та підтопленню земляних угідь у річкових долинах. Із приходом весни слід очікувати підвищення рівня води від талої води та льодоходу. чотирнадцятого лютого рятувальники здійснили перевірку та стан готовності обласного центру та Лутугінського району. Особлива увага приділялася питанням підготовки до безаварійного пропуску льодоходу, весняної повені та наявності матеріального резерву та плавзасобів. Ця жахлива новина обійшла весь світ. двадцять сьомого січня близько другої ночі міста Санта-Марія, що в Бразилії, нічному клубу «Кіс» сталася пожежа. За офіційними даними загинуло двісті тридцять дві особи, ще близько п'ятдесяти перебувають у медичних установах. Всього у нічному клубі перебувало близько двох тисяч студентів. Причиною пожежі стало використання феєрверків під час піротехнічного шоу. З метою недопущення пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей перевірено стан пожежної та техногенної безпеки культурно-видовищних закладів, зокрема нічних клубів та кафе Луганська. Так, під час перевірки розважальних закладів Жовтневого і Артемівського районів був перевірений стан електрогосподарства, шляхи евакуації, наявність та працездатність водопостачання, а також систем протипожежного захисту. Також був проведений протипожежний інструктаж серед працівників закладів.
Каждую неделю на собрании у нас изучают полностью э, план эвакуацию, что делать в таких случаях, допустим, когда возгорание либо пожар. У нас э, ночной клуб э, оснащен э, запасными выходами. У нас э, ну, где-то пять пожарных выходов. То есть э, по всему эгоисту и со стороны сауны, и со стороны зала, и со стороны кухни у нас везде есть пожарные выходы. То есть э, при, не дай бог, случае пожара люди могут э, из зала сразу покинуть помещение, из кухни, из сауны, то есть э, не бежать там на центральный выход, а именно выйти непосредственно из зала.
По результатам проведенных проверок о выявленных нарушениях проинформированы сами руководители объектов, ответственные ведомственные организации, органы местного самоуправления, исполнительной власти относительно принятия соответствующих мер реагирования. Обеспечение пожарной безопасности учреждений с массовым пребыванием людей на территории Луганщины является одним из важных направлений работы Госпожнадзора области. Поэтому проверки данных объектов на территории Луганской области продолжаются и будут планироваться по проверке в течение всего года.
двадцятого лютого Луганським обласним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій оцінювалась готовність Алчевського гарнізону до дій в екстремальних умовах зимового періоду та під час можливих повеней. А саме було проведено бойове розгортання, гасіння умовної пожежі, розпилювання дерев і розрізування металевих труб за допомогою гідроножиць. Також демонструвалось аварійне рятувальне обладнання, яке залучається до порятунку людей на водоймах області. Особлива увага приділялась діям під час пошуку та рятування людей при повенях та паводках. Відпрацювання таких практичних вправ позитивно впливають на швидкість та правильність дій рятувальників. З метою запобігання надзвичайних ситуацій під час повені та льодоходу на території області, Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій проводяться перевірки готовності систем водовідведення та гідроспоруд. У результаті проведених обстежень встановлено, що технічний стан більшості гідроспоруд задовільний, але деякі з них через тривалий термін експлуатації, відсутність балансоутримувача та ремонту вимагають особливої уваги. Найбільшу стурбованість викликають Кам'янське, Лутугинське, Марківське та Штерівське водосховища. Перевірки показали, що більша частина зливових каналізаційних та дренажних систем в працездатному стані. Частково засміченими виявились мережі зливової каналізації у Луганську та Северодонецьку. За результатами перевірок складені відповідні акти з чітким зазначенням позитивних і негативних фактів. Ситуація із проходженням льодоходу знаходиться під постійним контролем обласного управління Де Ес Ен Ес. Також щоденно здійснюється моніторинг рівня води в річках та водосховищах області. Саме цій темі було присвячено засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке відбулося двадцять другого лютого у Луганській облдержадміністрації. Очолив засідання перший заступник губернатора області Едуард Лозовський. В ньому також взяли участь начальник Ге Те У Ем Ен Ес у Луганській області Ігор Гундар, його перший заступник Костянтин Мацюрак, члени обласного оперативного штабу, представники територіальних підрозділів виконавчої влади та представники підприємств, установ та організацій. Особлива увага була приділена виробленню механізму спільних дій під час повеневої ситуації. Перший заступник губернатора області наголосив на тому, що для безаварійного пропуску паводку необхідна злагоджена робота і своєчасний обмін оперативною інформацією. У ході засідання присутні доповіли про готовність до пропуску льодоходу, весняного водопілля, дощових паводків та обмінялися думками і намітили шляхи подальшої роботи.
Пока паводковая обстановка в области остается стабильной, однако не стоит забывать, что снежный покров довольно большой имеется в Белгородской области и при быстром его таянии возможно обострение паводковой обстановки по руслу реки Айдар. Поэтому прошу обратить повышенное внимание на проведение противопаводковых мероприятий руководителей Новопсковского, Станично-Луганского, Старобельского и Новоайдарского районов. Причем два последних из них были упомянуты мной в докладе, и их готовность на сегодняшний день не на должном уровне.
двадцять восьмого лютого в Луганську в торговельно-розважальному комплексі «Космос» відбулись тренувально-тактичні навчання, метою яких була організація гасіння пожежі та порятунок відвідувачів. Даний об'єкт для проведення навчань був обраний не випадково, адже він один з найбільших розважальних закладів області. За легендою, унаслідок використання феєрверків у нічному клубі «Опера» зайнялися декорації, обладнання та меблі. Ще до прибуття основних сил адміністрація закладу організувала евакуацію відвідувачів та одночасно приступила до гасіння пожежі. За підвищеним номером виклику до місця пожежі прибули рятувальні підрозділи Луганського міського гарнізону. На той момент площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Швидкому розповсюдженню вогню сприяла велика кількість легкозаймистих матеріалів. Враховуючи ситуацію, рятувальники організували пошук постраждалих та оперативно ліквідували пожежу. Після практичної фази навчань було проведено протипожежний інструктаж з адміністрацією та персоналом. Усього до навчань залучалися шістдесят три рятувальника та сімнадцять одиниць техніки. Як показала практика, подібні навчання сприяють не тільки підвищенню рівня професійної майстерності особового складу, а й змушують керівників даних об'єктів звернути увагу на дотримання вимог до безпеки персоналу та гостей.
Учения проходили в рамках того, что все уже были и знали, встревожены теми событиями, которые произошли у нас в, в мире, это в Бразилии. Вы помните недавние события в России, это «Хромая лошадь». То есть э, основные мероприятия – это эвакуация э, посетителей, ну и, естественно, ликвидация пожара э, в тех рамках, в которых он принял к моменту прибытия наших первых подразделений.
першого березня інспектори Держпожнагляду Ленінського району завітали до обласної станції переливання крові, щоб стати добровільними донорами. Цій події передувала перевірка протипожежного стану станції, під час якої інспектори зацікавилися ситуацією з донорською кров'ю у Луганській області і загалом в країні. Дізнавшись від головного лікаря про недостатність запасу крові та її компонентів, інспектори усім відділом вирішили виправити ситуацію, довівши при цьому, що вогнеборці можуть рятувати життя людей не тільки під час пожеж та надзвичайних ситуацій, а ще й в якості добровільних донорів.
Кровь, сданная инспекторами, будет направлена в больницу города Луганска, нуждающуюся в крови и ее компонентов. В дальнейшем мы будем принимать участие в таких мероприятиях и все больше и больше привлекать сотрудников нашей службы.
п'ятого березня відбулась обласна нарада з питань підведення підсумків літньої оздоровчої кампанії дві тисячі дванадцятого року. Очолив нараду заступник голови Луганської облдержадміністрації Анатолій Івченко. В нараді взяли участь представники органів місцевої та районної влади, управлінь та організацій та інші. За словами Анатолія Івченка, у минулому році Луганщина зайняла одну з лідируючих позицій серед регіонів України за літнім дитячим оздоровленням.
Від головного управління Де Ес Ен Ес України в Луганській області на раді взяв участь Олексій Бойко. В своєму виступі він розповів про стан протипожежної безпеки в дитячих оздоровчих закладах. Питання оздоровлення дітей та молоді знаходиться на постійному контролі з боку всіх органів влади. Як результат, в минулому році жодної пожежі на об'єктах оздоровлення не сталося. Особливу увагу Олексій Бойко звернув на те, що як в минулому, так і в поточному році жоден з таборів не розпочне свою роботу без погодження з органами Держпожнагляду. На завершення учасники наради визначили пріоритетні напрямки у сфері оздоровлення на поточний дві тисячі тринадцятий рік. Досягнення та перспективи розвитку школи безпеки Луганській області. Саме цій темі було присвячено семінар, який проходив на днях на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Луганської області. У заході взяли участь представники головного теруправління М Н С Луганській області, обласного департаменту освіти і науки, молоді та спорту, Центру дитячо-юнацького туризму і краєзнавства, а також керівники районних відділень школи безпеки. У ході семінару відбувся жвавий діалог щодо підготовки і проведення обласного збору змагань школи безпеки та подальшого розвитку руху у містах Луганської області. Вісім років поспіль фестиваль імені Ігоря Кужельного збирає під своїми прапорами хлопців та дівчат, захоплених професією рятувальника. Фестиваль носить ім'я цієї людини не випадково. Він перетворив свої професійні обов'язки пожежного рятувальника в покликання душі і зробив значний внесок у розвиток дюпівського руху. Життя Ігоря Кужельного обірвалося у дві тисячі п'ятому році. Йому було всього тридцять три, але він встиг залишити яскравий слід і добру пам'ять по собі, особливо в дитячих серцях. За традицією на свято безпеки були запрошені батьки Ігоря, а також дружина Юлія і донька Оля. У цьому році дев'ятку найсильніших дружин юних пожежників увійшли команди «Діти вогню», «Юпі», «Саламандра», «Гідрант», «Бумеранг», «Сигнал», «Іскра», «Прометей» та «Пламенськ». Всі команди прекрасно продемонстрували гарний рівень знань пожежної безпеки. Фестиваль подарував усім присутнім іскрометний гумор, запальні танці та море позитивної енергії. У завзятій боротьбі путівку на обласний фестиваль завоювала команда школи номер шістдесят «Діти вогню». У той час, коли наші пожежники брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, у сусідній республіці Афганістан ось уже сім років йшла війна. Ніхто не знав, скільки вона ще триватиме, але всі чекали одного – дня закінчення війни. п'ятнадцятого лютого, двадцять чотири роки тому, радянські війська покинули Афганістан. За офіційними даними, людські втрати з радянської сторони склали майже п'ятнадцять тисяч чоловік, за неофіційними – до сорока Тисяч. Взагалі ж близько ста п'ятдесяти тисяч українців пройшли суворими дорогами афганської війни. На честь цього пам'ятного дня в головному територіальному управлінні М Н С в Луганській області відбувся урочистий захід. У різний час двадцять дев'ять луганських рятувальників воювали в гарячих точках нашої планети, чесно і мужньо виконуючи свій військовий обов'язок. Сьогодні же в мирний час вони борються на трудових фронтах і з честю і гідністю виконують свій обов'язок рятувальника. Вони зуміли подолати фізичні і духовні травми і в мирному житті стали справжніми чоловіками, сильними, надійними, мудрими. Давати оцінку війни – це справа істориків, а наш борг пам'ятати про тих, хто дивом залишився живим, та про тих, хто не повернувся. двадцять другого лютого ветерану пожежної охорони Івану Маркеловичу Кузнєцову виповнилося дев'яносто п'ять років, шістдесят п'ять з яких він присвятив шляхетній справі захисту людей і народного надбання від вогню. Доля неодноразово випробувала його на міцність і у воєнні часи, і в період післявоєнного лихоліття. Керівники рятувальної служби Луганщини від імені усього колективу привітали ювіляра цією значною подією його житті.
За теплые слова и за вашу работу и заботу спасибо большое вам.
Згідно наказу голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, призначено начальника новоутвореного головного управління Д С Н С України у Луганській області. Їм став полковник служби цивільного захисту Олександр Дробот. Нового керівника особовому складу представив перший заступник голови Д С Н С Анатолій Бойко. У свою чергу Олександр Дробот подякував за довіру і запевнив, що всі завдання щодо реалізації державної політики в сфері цивільного захисту будуть виконані.
Уважаемые товарищи, я благодарен доверию, которое оказано мне главой службы, значит, и те задачи Луганского гарнизона, которые, значит, традиционно поддерживались, значит, и выполнялись здесь на высоком уровне. Значит, я обязуюсь продолжить все традиции, которые сформированы здесь, и задачи президента, главы службы и губернатора выполнить на самом высоком уровне, в чем заверяю руководство главка и э, руководство области.
Також були призначені нові заступники управління. Першим заступником став Костянтин Мацюрак, заступником начальника з організації запобігання надзвичайних ситуацій та заходів цивільного захисту Олександр Філіпченко, заступником начальника з реагування на надзвичайні ситуації Сергій Іванушкін. Анатолій Бойко відзначив Луганськ як один з найкращих гарнізонів, особовий склад якого гідно виконує свої професійні обов'язки. Напередодні восьмого березня перший заступник привітав усіх жінок головного управління зі святом і побажав затишку та благополуччя в родинах.
восьме березня – це одне з головних свят у житті кожної жінки, коли в душі розцвітають найкращі почуття. Напередодні цього дня рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Луганській області подарували жінкам, які на рівні з ними несуть нелегку службу, справжнє свято. Адже з усього прекрасного, що існує у світі, мабуть, тільки жінка здатна вселити віру, подарувати надію, наповнити серце любов'ю, а життя глибоким сенсом.
В силу нашей профессии я в первую очередь ценю вашу красоту, ум, но профессиональные качества в нашей структуре, я думаю, это самое замечательное качество, по которым мы будем ценить вас. И пока существует человечество, мы не перестанем восхищаться женским призванием дарить жизнь, наполнять ее любовью, добром и красотой. На вашей мудрости, силе и терпении держится мир и гармония в этом свете. Хочу поздравить вас, если можно назвать так и не обидеть вас, боевые подруги. Вы разделяя с нами нелегкую судьбу, оберегать и спасать человеческие жизни. И, как часто, женский такт, интуиция, терпение, выдержка, те удивительные качества, которые не хватает нам, мужчинам, помогали найти выход из самых сложных и опасных ситуаций. Спасибо за работу, любовь, за тепло ваших сердец, которое согревает даже самые лютые холода. Только рядом с вами мы становимся лучше, чище душой, профессиональнее. От всей души желаю вам, дорогие женщины, исполнения самых заветных желаний, крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, настроения, молодости. Пусть каждый день вашей жизни дарит вдохновение, приятные сюрпризы, душевный комфорт. Будьте любимы и любите, а мы постараемся сделать так, чтобы и ваша работа, и ваша жизнь была, ну, хотя бы чуть-чуть комфортнее. С праздником, дорогие женщины!
Новини бувають різні, і я бажаю вам тільки приємних новин. Дякую, що дивились нас.